В середу, десятого лютого, в актовій залі шостої школи сталося дещо неймовірне та веселе. Всі школи міста змагалися за звання найкмітливіших та найвинахідливіших. В журі – голова молодіжного парламенту, представник управління освіти, головний спеціаліст відділу культури, зірка ка ве ка Сашко Мантич та директор телерадіостудії «Бориспіль» Антон Базалінський. Темами для жартів стали школа та навчання, вчителі та директори, політика і реклама. На жаль, вісімдесят відсотків жартів з інтернету, а от найвлучніші жарти – ті, що викликали масу емоцій в залі про місто та його жителів, про мера та школу. Так, деякі команди у своїх номерах згадали і про місцевий телеканал та його ведучих. Переможець – найхалатніша команда двісті двадцять школи номер шість. Хоча цікаво, що підготовка до конкурсу в них була не досить тривала.
Ну, насправді ми е, готувалися три дня, як залишилося до виступу, дуже мало часу. Ну, ми справились.
Під час ка ве ка на вулиці ледь не черга вибудувалася. В актовій залі місць для всіх бажаючих не вистачило.
Дуже приємно і почесно, щоправда, для такого мероприємства наш зал трошки замалий. І хотілося б такі мероприємства загальноміські здійснювати, проводити в залі більшого розміру.
Власне, чому міський конкурс проводився в невеликій залі загальноосвітньої школи, намагалася пояснити начальник освіти та науки.
І це приміщення не менше за зал, от, скажімо, виконавчого комітету, сесійного залу, і не менше за зал клубу аеропорту. Сидячих місць в цьому залі двісті тридцять п'ять. Ви бачите, скільки дітей стоїть. З кожним роком інтерес до ка ве ка зростає, і ми просто не вміщаємося вже в будь-яке приміщення.
Катерина Некреча, Євген Трофімов, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».